Так, всім добра, здоров'я. Значить, екскаватор Kubota U36-4. Трактор 18-го року, по-моєму. Так, зараз. 5800 мотогодин. Поміняли фільтр у двигуні, топливний фільтр, масляний. Цей прочистили, ну тут проблем нема з долини. А по гідравліці, значить, фільтр гідравліки знаходиться в баку. Зливаємо гідравліку, відкручуємо штуцер раз, два, три, чотири. Потім попускаємо тут два болти кріплення оцієї труби. Знімаємо оці хомути, попускаємо, знімаємо один патрубок і тут іде другий патрубок з цієї трубки сюди на вихід з бака цей. І витягуємо масляний фільтр гідравлічний. Отаким чином. Масло злили 30-35 літрів зливається з бака гідравліка. Ну, заміна виходить часткова, не повністю. І тут зараз маємо фільтра нові. Ставимо нові фільтра і заливаємо масло. Так, значить, один фільтр ми відкрутили. Грубої, виходить, чи тонкої він. І тут зараз я покажу вам у баку другий фільтр знаходиться там ще. Не було в наявності, отакого фільтра немає, не прийшов, замовили. Цей фільтр стоїть внизу, у бакові там. До речі, на цьому фільтрі видно, є багато, багато стружки є. О, бачите, на ньому є стружка. Стружка, грязь присутня тут. І то нормально видно, що є воно. Значить, <clears throat> такий фільтр дозамовимо. І приїде, поміняємо. Так, і тут знаходиться ще ось там. Зараз включу світло, би видно було. У такому ковпаку вставка гідравлічного фільтра.
Так, отам знаходиться вставка оця гідравлічного фільтра. Теж такий фільтрок паперовий. І ця колба закручується. І туди запихаємо, закручуємо. І в комплекті є ось такий фільтр-розповітрювач маленький. От я не знаю, я підозрюю, що він розповітрювач, скоріше всього, він в самому верху знаходиться отут під цією кришкою. Кришка кріпиться на одному болтику звідси. <clears throat> Цей болтик відкручуєш, ніяк кришка не знімається. Я вже знизу відкрутив цілий ось цей кран. Два болтика кріплення знизу. Все рівно не виходить, ніяк не можна <clears throat> зняти, не знаю. Якщо не вдасться, то і головне, в інтернеті ніде не бачив відео, щоб як його поміняти, не можу знайти. Одним словом, я так думаю, що він знаходиться тут. Ну, будемо ще шукати, може поміняємо. Отакі справи. Так що масло злили, міняємо фільтра. Чекаємо, ще приїжджає один фільтр, вставляємо, закручуємо фланець, заливаємо масло. Рівень є. От, і працюємо далі. Всім добра, здоров'ячка, мирного неба.